Без дозволу міської ради чорні реєстратори змінили цільове призначення земельної ділянки. Звернення у поліцію під час сесії зачитує луцький міський голова.
Категорія була землі сільськогосподарського призначення і тип використання для ведення особистого селянського господарства. І змінили чорні реєстратори на тип використання для будівництва та обслуговування будівель торгівлі. Прошу Головне управління Нацполіції Волинської області та прокуратуру Волинської області вважати цю заяву як заяву про вчинення злочину, зареєструвати відповідно в єдиному реєстрі в ЄРДР і розпочати розслідування вказаного факту.
Поліція не забарилася у порядку денному доповідь про роботу районного управління поліції за півріччя. Кажуть, із розкриттям злочинів впоралися на відмінно.
100% розкриття деяких категорій злочинів є позитивом, а саме такі категорії, як пограбування людей, незаконне заволодіння транспортними засобами, нанесення тяжких тілесних ушкоджень і ряд інших тяжких злочинів є в 100% співвідношенні розкритими.
Однак найбільша кількість шахрайств відбувається в мережі.
Я просив би долучитись всі до цієї роботи, роз'яснювати людям всю ту інформацію, яку ми доводимо постійно для зменшення кількості шахрайств, зменшення кількості фактів заволодіння, незаконного заволодіння коштами простих громадян.
Про кошти громадян і про громаду говорили чимало. На одній із попередніх сесій міської ради виділили понад 100 мільйонів гривень, що надійшли із перевиконання бюджету на сили оборони. Нині ж внесли зміни до бюджету громади щодо видатків на тепло.
На превеликий жаль, на минулому тижні Кабінетом міністрів України була прийнята постанова, яка значно погіршує фінансовий стан підприємств теплокомуненерго, і нам для того, щоб Луцьктепло розпочало і прожило цей опалювальний сезон, нам необхідно виділити 61 мільйон гривень до кінця цього року. Якби ця постанова не була прийнята, я вважаю, що вона дискримінаційна, ми б ці кошти могли використати на підтримку Збройних сил України, на інші потреби нашої громади.
Ще одна ситуація – зарплата освітянам. Міська казна недоотримала освітньої субвенції у розмірі 40 мільйонів на початку 2023-го. Ситуація повторилася і на старті нового навчального року.
Якщо говорити про освітню субвенцію, то більше 40 мільйонів ми вже виділили. Ще на початку року, за 8 місяців вони використані. Зараз знову треба порядка 40 мільйонів гривень. Ми зараз виділяємо 9. Точна сума буде відома після того, як проведеться тарифікація. Ну, буде бачити освіта в фонді оплати праці. Ну і ці кошти треба буде виділити знову ж таки, бо це заробітна плата педагогів. Вони ж не можуть жити без заробітної плати.
Окрім цього, передбачили 600 тисяч гривень трьом родинам загиблих працівників на підприємстві, куди нещодавно влучила ракета окупантів, 500 тисяч пожежно-рятувальному загону ДСНС, 1 мільйон на укріплення кордонів області. Окрім цього, під час сесії оголосили про старт конкурсу на кращий проєкт, який фінансуватиметься із бюджету участі. Обсяг бюджету участі на 2024 рік – понад 3 мільйона гривень. На один проект переможця виділятимуть не більше 250 тисяч.
В рішенні є повний перелік пріоритетів, їх там більше 10. Всі вони орієнтовані на допомогу Збройним силам, на безпеку в нашому місті, на допомогу внутрішньо переміщеним особам, на ті напрямки, які пов'язані з військовими діями і з ефективною роботою тилу.
Щодо роботи у тилу, тут її вистачає, каже Вікторія Майборода. Особливо це стосується впровадження заходів із безбар'єрного простору для осіб з інвалідністю. Саме тому прийняли відповідну програму реалізації кроків безбар'єрності за кошти міського бюджету.
Ми всі бачимо сьогодні, наскільки це є актуальним, іде повномасштабна війна і, на жаль, кількість осіб, які потребують саме такого простору, щоденно збільшується і збільшується в геометричній прогресії. Наша громада має бути готова до зустрічі з цими викликами, і тому на сьогодні це актуальне питання, і депутати добре, що підтримали це все.
Окрім цього, депутати прийняли рішення про перейменування 12 вулиць міста. Одні із них досі носили назви російських діячів, як то Докучаєва, Пирогова, Баранова. Тепер маємо в Луцьку вулиці Мальовничу, Пекарську, Олімпійську тощо. Ірина Кудря, Василь Марищук, 12 канал.